Шановні науковці, освітяни, здобувачі освіти, представники органів державної влади, управлінських структур, громадських організацій та всі зацікавлені особи. Запрошуємо вас долучитися до одинадцятого міжнародного конгресу «Освіта без бар'єрів. Євроінтеграційні виміри», який стане платформою для фахової дискусії, обміну досвідом, презентації інноваційних практик та досліджень у сфері спеціальної педагогіки, спеціальної психології та освітньої інклюзії в контексті євроінтеграційних процесів. У програмі пленарні засідання, тематичні секції, круглі столи, майстер-класи та професійні діалоги з експертами з України та зарубіжжя. Дата проведення конгресу двадцять третє — двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Формат онлайн та офлайн. Творимо освіту без бар'єрів. Деталі в інформаційному листі. Слідкуйте за оновленнями на нашому сайті.